Друзі, привіт! Сьогодні четверте листопада і я вирішила посадити в горшочки цибулькові первоцвіти. Це тюльпани, нарциси та інші квіточки. Чому саме зараз? Бо я про них просто забула. Та ще докупила в А Т Б на великих скидках, та й в Епіцентрі вже на великих скидках можна купити нові сорти для себе цибульки. Використовувати я буду е, конячий перегній, також просто садову землю. Було б чудово взяти ще піску, але у мене немає такого задоволення на даний момент. Одинарні цибульки я буду садити в маленькі горшечки по чотириста мілілітрів, а великі цибульки, ну там де їх по три, по п'ять штучок, я буду садити у горшечки від двох до трьох літрів. Зараз у мене йде таке тотальне прискорення, щоб ви трішечки не заскучали, поки я це буду саджати. Ось так. Саджаю, набираю десь третину землі, далі додаю трішечки перегноя, після чого насипаю ще трішки землі, кладу цибульку і зверху присипаю землею. Бумажечку із етикетки я е, прикріпляю до коробочки, щоб потім знати, що в мене за сорт, щоб його розмножити надалі та розсадити уже в саду в наступному сезоні. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Це допоможе його розвитку. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних випусках.